Верхівка грушки. Тля. Вона вже є чуть раніше, не було в мене часу. Зараз буду обробляти. Тля є на інших деревах, на трояндах. Зараз заправлю бачок і буду оприскувати. Так само там є на вишнях, на листочках, якщо видно. Ось. І ось там. Зараз заправимо. Ось тут всякої гадості вистачає. І ось тут. Просто раніше не було часу, погодних умов, холодно було. Зараз буду обробляти. Обробляти буду Актару, добавлю Міравіс, плантатор ріст плодів і прилипач. Одна бакова суміш, обробляю яблуні, грушки, вишні, там де є шкідники. Це все в одну бакову суміш.